Прекрасна, унікальна можливість зараз поспілкуватися безпосередньо з паном Вітром. Це командир взводу НРК 131-го окремого розвідувального батальйону імені полковника Євгена Коновальця, який саме проводив цю операцію. Пане Вітер, вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаю, доброго вечора, панове.
Добрий вечір. Ну і перше питання, ну, звісно, що розкажіть, будь ласка, деталі цієї операції. Чи це була спрямована, їхав НРК знищувати росіянина, чи була якась інша задача, він там попався, скажімо так, під гарячий браунінг?
Це була спланована операція зачистки населеного пункту. Наші сили проводили, силами нашого батальйону проводили зачистку населеного пункту, ліквідовували ДРГ, так звана інфільтрація відбулася, і, власне, ми ліквідовували росіян, не дали їм зайняти населений пункт, не дали їм викласти відео своїм тряпкорам. От. В принципі, операція була успішна.
Пане Вітре, хотів запитати, як часто, чи це вперше от НРК з Браунінгом відпрацьовував по тимчасово живій силі, чи і до цього були місії, операції, де саме наземний роботизований комплекс застосовувався як ударна засіб ударний?
В більшості працюємо по тимчасово живим противникам. Є досвід застосування по легковим авто, по укриттям. Але так, зараз в більшості знищує живу силу.
Дуже цікаво, ми з Володимиром обговорювали це ще до стріму, тобто як відбувається комунікація з іншими суміжними підрозділами, зокрема, от, чи цей НРК з Браунінгом бачив прям цього росіянина, чи дрон його наводив, казав там лівіше, правіше, там вгору, вниз, тобто як от відбувалася ця комунікація?
Ну, ви знаєте, зазвичай працюємо в прямій видимості, але тут дуже гарно замаскувався цей товариш, і працювали під коригування Мавіка, під пристрілку Мавіка, тобто можливий і такий варіант застосування. Але, як правило, працюємо тет-а-тет.
Просто для мене питання, це у вас був наземний роботизований комплекс «Дроїд», якщо я не помиляюсь, чи якась інша модель?
Так, саме так, це основне озброєння підрозділу. Так.
І скажіть, будь ласка, як часто ви зустрічаєте ворожі НРК, і чи бачите, що ворог задіював НРК, і в якому статусі? Тобто це логістика, чи іноді трапляються їхні ударні дрони?
Ви знаєте, з ударними їх дронами контакту не мали. Фіксуємо поодиноке застосування там як і логістів, так і інженерних комплексів, які проводять влаштування мінних загороджень. Але наразі широкого застосування не спостерігаємо.
Тобто ми поки що лідери в цій галузі.
Знаємо, пане Вітер, що ваш підрозділ ще брав участь в зачистці села Тернувате минулого тижня. Розкажіть, будь ласка, от про цю операцію, наскільки багато інфільтрувалося росіян, чи вони закріпилися там, чи ви не дали їм встигнути це зробити, як відбувалася ця операція?
Саме так наш підрозділ виконував якраз зачистку населеного пункту. Кадри ви можете спостерігати зараз на екрані. Це не єдиний був контакт, це лише один епізод. Зайняли немало. Наші хлопці досить багато цих товаришів наших зустріли. В принципі, всі ліквідовані, є полонені. Накопичилось досить суттєво.
Ну, там у них були стаціонарні позиції, вони встигли закріпитися, тобто ви контролювали цей населений пункт, що їх вибивати доводилося, чи вони тільки от...
Вони встигли забігти, поховатися по щілинам і сиділи, чекали, поки ми прийдемо, їм допоможемо прийняти правильне рішення.
Пане Вітер, знаємо, що у вас зараз активно триває рекрутингова кампанія. Розкажіть, кого шукаєте, яких бійців і на які посади?
Так, наш 131-й окремий розвідувальний батальйон імені Євгена Коновальця, він перебуває в процесі постійного розвитку. Саме зараз шукаємо спеціалістів, операторів на безпілотні авіаційні комплекси, на наземні роботизовані комплекси. Шукаємо як на контракт, так і по мобілізації. Батальйон може запропонувати і контракт 18-24. Охоче запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до нашого підрозділу. Зможете отримати елітну професію, найкращий досвід і навички, справжні професійні навички сучасної розвідки. Більше інформації є у нас на сайті, є в наших сторінках, в соцмережах. Приєднуйтесь до нашого батальйону.
Що ж, я закликаю всіх глядачів, хто ще не обрав собі підрозділ, долучатися до 131-го окремого розвідбату. Це насправді легендарний підрозділ. Про розвідників не так часто говорять, але це підрозділ має свою історію до повномасштабного вторгнення. Тобто це справді крутий підрозділ. І заходьте на соцмережі, долучайтеся.
Або діліться, або діліться.
Або діліться з кимось, хто обирає собі, ще не знає, куди йому йти. Що ж, пане Вітер, ми вам дуже дякуємо, що ви долучилися сьогодні до нашого стріму. І до наступних... Безмежна повага вашому батальйону, звісно. І до наступних включень.
Дякую.
До побачення.
Дякуємо за чин.
Дякую, разом до перемоги. Гарного вечора.
На все добре.
Саме так.